Спектр видимого світла з одного боку обмежений фіолетовим світлом, з іншого – червоним. За їхніми межами око не бачить жодного освітлення. Проте, за допомогою спеціальних приладів, чутливих до електромагнітного випромінювання, встановлено, що в крайніх темних ділянках спектра також є випромінювання. Інфрачервоне випромінювання – це оптичне випромінювання з довжиною хвилі більшою, ніж у видимого світла, що відповідає довжині хвилі більшій від сімсот п'ятдесят нанометрів. У тисяча вісімсотому році англійський астроном і оптик Вільям Гершель виконав дуже простий, але цікавий експеримент, маючи намір перевірити, чи дійсно тепло рівномірно розподілене по сонячному спектру. Пересуваючи термометр удовж сонячного спектру, Гершель виявив, що температура, яку показував термометр, не тільки безперервно підвищувалась при переміщенні від фіолетового кінця спектру до червоного, але її максимум взагалі досягався в області, що лежить за червоною частиною спектру, тобто там, де око ніякого світла не бачить. Гершель пояснив це явище невидимим тепловим випромінюванням, що витікає від сонця. Воно отримало назву інфрачервоного випромінювання. Інфрачервоні хвилі випромінюють усі нагріті тіла незалежно від їхньої температури. Це випромінювання часто називають тепловим. Людське око не бачить інфрачервоного випромінювання. Органи чуття деяких інших тварин, наприклад, змій та кажанів, сприймають інфрачервоне випромінювання за допомогою спеціальних органів, що допомагає їм добре орієнтуватися в темряві. За стандартом інфрачервоне випромінювання поділяють на ближнє, середнє та далеке інфрачервоне випромінювання. Інфрачервоні промені застосуються в медичних цілях, якщо випромінювання не дуже сильно. Воно позитивно впливає на організм людини. Інфрачервоні діоди і фотодіоди застосовуються в пультах дистанційного управління.
Інфрачервоні випромінювання застосуються у промисловості для сушіння лакофарбових поверхнь. За допомогою інфрачервоного випромінювання стерилізують харчові продукти з метою дезінфекції. Інфрачервоні обігрівачі використовують для організації додаткового або основного опалення в приміщеннях, а також для локального обігріву вуличного простору, кафе або веранд. Поглинання і повторне випромінювання інфрачервоного світла деякими газами є причиною парникового ефекту, що значно підвищує температуру поверхні планет, зокрема Землі.